Як для self, е, emplo- е, для self-employed правильно вести журнал витрат на бізнес, зустрічі, паливо, парковка, інше? Є якийсь е, журнал, чи, чи як це все правильно?
Ну, дивіться, такого якби прикладу журналу тут немає. Ви собі в Excel заводите, е, робите якби журнал, заводите відповідні е, параметри, коли ви поїхали, відстань, мета зустрічі, ну і якби і зберігаєте е, всі підтверджуючі документи.
То це, е, це обов'язково теж треба розписувати, щоб це для себе, щоб ти не забув, якщо що.
Це, е, да, ну це, е, якщо е, H M R C е, захоче перевірити декларацію і ви включили ці витрати, вам потрібно буде е, якби надати доказ підтвердження, да, цих, е, цієї суми. Ну, відповідно, подається е, журнал і подаються всі підтверджуючі документи. Ну, е, може пройти це два-три роки, людина може забути. А так ви зробили, е, наприклад, якийсь маршрут, маршрут, е, ви собі записали цей, м- цей маршрут і все. І у вас воно зберігається там п'ять років, десять років.
Ось е, таке питання, е, таке питання від мене. Є якісь, можливо, ви знаєте, м, критичні точки, чому е, е, H M R C може звернути на тебе увагу і е, запросити додатково якісь документи, чи, чи, чи перевірка, е, чи додаткову перевірку, чи ще щось. Тобто на основі чого зазвичай е, H M R C е, навіть через два, через три роки може до тебе звернутися. Ага, ти три роки назад подався цей, тобто, а тут в тебе такі нюанси. Це є якісь е, такі, ну, якісь поради від, від вас, щоб не потрапити на додаткову перевірку від е, H M R C?
Ну, люди за- е, зазвичай якби можуть включити дуже багато витрат. Наприклад, витрати можуть складати вісімдесят-дев'яносто відсотків від прибутку. Ну, це теж е, якби є стоп-фактором для H M R C. Ну, це перший стоп-фактор. Якщо ви включаєте, ну, якщо у вас дійсно є такі витрати, то відповідно у вас повинні бути всі підтверджуючі документи, щоб ви потім на вимогу могли би надати H M R C. Тобто завищення витрат.
Нормальний відсоток відношення, нормальне відношення, співвідношення е, доходу і витрат – це п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад, чи сімдесят дохід, а тридцять витрати?
В основному це, ну,
Як, е,
це все, ну, це все індивідуально. Кожний бізнес е, перший рік може бути збитковим, не буде такого доходу. Ну, це все індивідуально. Але якщо у вас, у вас великі витрати, рекомендується просто мати всі підтверджуючі документи під них.